Курва, як класно, що нормальний заход на те, що ми сьогодні будемо а, робити огляд на такі, може, жартівливі або а, Господи помилуй, Господи помилуй, Бог простить, і ви мені простіть, будь ласка. Вибачте, точніше, що я так заплуталася. Ви знаєте, що до пенсії трошки залишилось вже, то мені можна то простити, вибачить. Коротше, сьогодні в нас огляд на польські слова, які мені подобаються. Ось і все. Ось так ось по-домашньому, як вдома, як то кажуть, такий в мене сьогодні лук. У мене тут є різдвяна чашечка, трошечки кавійочку. За ваше здоров'я. І поїхали. Цьомчик вам особисто від мене. І поїхали. Огляд на польські слова. У мене тут є моя мобілка, вже така, знаєте, що старенька, трошки покоцана, і в мене тут на заставці телефону мій маріупольський вид з окна, бо я хочу додому. Курва, хочу додому. Сумую за своїм домом. Але що ж зробити? Треба трошки почекати, поки перемога наближається. О, господи, ти шумиш на телефон, як старі колонки на той, на дзвіночок. Так, дивіться, перше слово в нас таке вульгарне максимально слово чіпка. А що значить в польській мові слово чіпка? Чіпка означає пісічку, таку жіночу файну пісічку. Чіпка. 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 Дивіться, це перше слово, воно моє найулюбленіше, окрім курва попери. Особисто я вважаю, що курва попер — це шедевр, просто він тепер буде жити вічно. Так, треба було записати на папері, бо мій мікрофончик реагує дуже сильно на телефон. Дивіться, друге в нас слово. Дуже таке нетипове, ви, думаю, цього не знали, бо то знають тільки люди, які спілкуються з поляками. Якщо у поляка виходить все, я не знаю, зустріч вдалася, там домовились, все порішали, вопросики, все, все зробили. В кінці речення вони, вони коли прощаються з чувачком, кажуть гітара. Типу чешпа, гітара. Типу, коли все вдалося і все максимально класно так складується, вони кажуть гітара. Тобто, мой Любчику, не хотіла тебе вдарити, зайко моя. Вибачай мені. Мій хороший. Кажуть, коротше, гітара. Коли щось, типу, дуже файно складається. Гітара і все.
Все тут. А, третє слово. Гітара не буду повторювати. Третє слово — це в нас мандат. Думаєте, що щось подібне до нашого вульгаризму манда? А ні, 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 нефіга. Мандат — це штраф. Штраф за паркування, штраф, якщо ти не прибрав за песиком, штраф за все, що завгодно. Це мандат. Це мандат. Це мандат. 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 Ось так, так, окуляри я нафіг знімаю, бо мені не подобається, як вони сьогодні в кадрі виглядають. І давайте з вами ще в нас є таке слово, як перс. Перс це в нас а, жіночі цицьки, я не знаю, жіночі груди, але мені здається, це дуже так мило звучить, бо перс, від слова персик, мені здається, я думаю, нема в них такого слова, але то чисто особисто для мене є така асоціація. То окей, цицючки, цицюшки, цицічки, файні жіночі груди, такі м'якенькі, пухленькі, файні. То в нас це перс, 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 перс. Так, і ще в нас таке є слово, як корка, як корка хліба. Думаєте, це корка хліба? А ніфіга, це не корка хліба, це в нас пробка. Пробка на дорозі. Наприклад, якийсь там дуже файний трафік, особисто для мене це понеділок. Ніфіга ти, крім трамвая, нікуди не доберешся, і ти стоїш, якщо ти йдеш на таксовки в корки. І то є реальна корка, бо я не знаю, я заплуталась, коротше, що хотіла вам сказати, але корка, ось таке слово, мене це дуже здивувало, я така, типу, що серйозна корка, я корка хліба. Ну, коротше, особисто для мене це, типу, смішно. То для вас, окей, запам'ятовуйте, пробка на дорозі — це корка. Корка, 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 к, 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 корка, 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 корка.
Корка. Ось іще в мене є таке слово. Можливо, ви не знаєте, але я думаю, що якщо ви хоч раз цікавились польською мовою, то ви знаєте, що диван — це на польській мові нафіга не диван, це не канапа. Любі друзі, диван — це килим. Якось я винаймала а, житло і запитує мене а, володар цього житла. І каже мені такий, типу: "Анастасія, потребуєш диван?" Я думаю, блін, файно, до мене мама повинна в гості приїхати. Звісно, я потребую ще одне спальне місце, я потребую того клятого дивана. І що ви думаєте? Приїжджає і привозить мені килим. І я така: напевно, треба вчити вже польську мову, бо такі випадки — це не єдиний випадок такий. Ось, то диван. Ще мені подобається слово а, котик. Ну, це, звісно, кіт, як то не дивно. І котик, вони так ще кажуть, так: "О, який файний котик, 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 котик. Ось, ну це, в принципі, все. Я не знаю, я дуже довго шукала, що вам такого розповісти смішного, але не знаю. Особисто мій файний товариш дуже любить слово сміття. Ну, то є сміття, дуже подобне до українського, але йому чогось так подобається, але для особисто для нього привіт. Передаю тобі привіт і для тебе слово, яке ти любиш: сміття. Сміття, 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 сміття. Ось так. Так, що ще? Коротше, особисто від мене рекомендація, якщо ви любите і любите слухати репчик, бо я дуже люблю, то є така файна група в Польщі, яка така, знаєте, трошки маргінальний бидло реп співає, але дуже якісний, і група ця називається Problem. Ось я в них дуже люблю слухати пісні, бо, по-перше, в них такі афоризми є дуже класні. Тобто можна взагалі навчитися розмовляти по їхніх піснях. І ось група Problem для мене, то, напевно, є такі, знаєте, must-have в тому, як розмовляти сленгово, бо в них таких дуже багато в піснях такого сленгу всякого.
Господи, запихалася. Майже тридцять років вже не можу довго базарити, бо базарити, господи, Маріуполь, Маріуполь вірвався в мене до, до, до рота. Коротше, не можу довго говорити, задихаюсь. Я не знаю, я не знаю, як люди взагалі, моя мама та тато в тридцять років, може, ще себе там почували, там щось бігали, плавали, бо я не знаю, мені вставати з ліжка буває дуже складно. О, до речі, згадала слово. Слово ліжко на польській мові буде юшко. Як вушко, тільки юшко. Це ліжечко, то для вас. Юшко, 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 юшко. Ось так. Ну, коротше, а, більш нічого. А, до речі, ще слово згадала. Це нафіга не м'ячик, не м'яч, не пшмач, нічого такого. Це на польській мові пилка. Як я для, для нас, напевно, пилочка для нігтів. Прикольний звук, так? То для них оця штука — це пилка. Колись мала собі добермана з приюту, і приїжджають до мене а, люди погратися з моєю собакою, і вони такі, типу, ми білочку привезли. Що в дідько за білочка взагалі? І ось це, дідько, це білочка, це білка. То будете знати, якщо вам потрібно буде купити м'яч для волейболу, якщо ви там, не знаю, збираєтесь на літо приїхати до Польщі відпочити. Да, дуже файний такий варіант до Польщі відпочити на літо, але, коротше, якщо вам потрібно буде купити м'яч, то знайте, що це нафіга не м'яч, це білка. Ось так. Ну і що? Кава то кава, чай то гербатка. А якщо вам при, при... що ж вам такого ще? А, ну чашка то є кубечок, або склянка то є кубечок. Ось за ваше здоров'ячко ще раз вип'ю. Ось. Так. А, я ще згадала дуже вульгарну штуку, максимально вульгарну. То, знаєте що? А, в польській мові, якщо ми говоримо, ну ми дорослі люди, ми дорослі люди, я дивилася, хто дивиться мій канал, всі дорослі люди. Якщо ми будемо говорити про жіночу мастурбацію, то вони то кажуть клікати мишкою. Як оцей клікати мишкою, це жіноча мастурбація, щоб ви розуміли. Клікати мишкою, мастурбувати. Для жінок, для чоловіків то інша справа. І ще такий вульгаризм максимальний, ребята, такий максимальний вульгаризм. Якщо вам мужчина, поляк, пропонує зробити мінета, то ви не думайте, любі мої дівчатка, які мене дивляться, ображатися на нього, що він такий козел, одразу собі задоволення хоче отримати, бо зробити мінета в Польському це зробити. Боже, як я соромлюсь, зробити насолоду для дівчат. Тобто, розумієте, да, навпаки, така, навпаки. Тобто, паралельно. Ні, не паралельно. Господи, помилуй! Помилуй мене, Господи, да. Простить мені, боженька, і ви мені простить. Коротше, зробити мінета, якщо вам каже чоловік, то це треба погоджуватись. Якщо каже поляк, поляк, треба погоджуватись, бо це означає, що зробити вам приємно. У мене ж ручки затрусились, бо дуже така тема, знаєте, трошечки не... Я взагалі така, знаєте, пошлячка максимальна, але я розумію, що в мене є якась вже відповідальність перед вами, я такі речі говорю, може трошки дивні. Після цих цих солоденьких відосиків, то простіть мене, будь ласка, вибачте мені. Але, коротше, ось. А, до речі, як то буде сама мінета для чоловіків, то це буде льода. Якщо ви думаєте, що це щось подібне зі словом льод, так, то воно є, бо морозиво на польській це є льод. Льод, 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 льод. А льода то є мінет. Ну, коротше, тут треба не заплутатись, коли приходиш до магазину і просиш кубечок льода. Тут так, от, знаєте, типу на тоненькому, на тоненькому все. Ну, коротше, що? У мене на сьогодні все. Ось така вульгарна максимальна історія. Знайомство з польською мовою. Але що? А, до речі, стол — це стул. Ось, знаєте, тепер ще одне таке, знаєте, дивне, дивну фігню, що диван то є килим, а стол обичний, звичайний стол то є стул. Але легко запам'ятати, бо дуже в голову воно відкладається. У мене на сьогодні все з польськими словами ми закінчили. Я дуже вас люблю, я дивлюсь, що активність на каналі дуже висока. І дуже вам дякую, що ви за мною слідкуєте, в мене вірите. Дійсно, просто вам, я не знаю, скажене дякую від мене, бо я просто в захваті, я дуже рада вашій підтримці і дуже вас ціную кожного. За коментарі особисто дякую вам і цьомчик. Цьомчик вам від мене, бо ви найкраще просто, ви просто, я не знаю, грієте моє серце і даєте мені просто відчуття того, що в тридцять років ще можна стати блогером. Я вам дуже дякую. Бо, знаєте, кризис середнього віку вже там мені стучить. І ви мені даєте реально якусь надію на те, що в мене все вийде. Я дуже вас люблю. Я дуже ціную вашу підтримку. То лайкосик, будь ласочка, коментар, якщо хочете, підписочка і слідкуйте далі за новими відео. Я буду для вас старатися шукати щось цікавеньке. Ось сьогодні так, ось сьогодні так. Такі легкі шепіти, просто таке знайомство з польською мовою. А А що? А далі щось для вас вигадаю. Люблю вас дуже. Гарної вам ночі, або раночку, або вечора. Дуже вас люблю. Па-па, мої хороші.